Що б побажали всім вчителям, викладачам у день їхнього професійного свята?
Я бы, знаете, что пожелал? В первую очередь, чтобы каждый преподаватель должен все свои знания, которые у него есть, подать детям в таком виде, чтобы им было интересно, понимаете? Когда интересно, дети слушают и очень хорошо все запоминают.
Щастя, здоров'я і успіхів в роботі.
У їхнє свято побажала їм терпіння, розсудливості і просто розуміння кожного ученика, тому що кожна дитина зараз дуже, як кажуть, такий час, і діти різні бувають, щоб правильно, ну як, могли зрозуміти дитину і, як кажуть, відповісти чи їй на якесь питання, чи побажати йому, щоб було все найкраще. Так що всім вчителям бажаю до здоров'я в першу чергу, терпимості, мудрості в їхній праці і всього самого їм найкраще.
Важко сказати. Ну, що найголовніше, це, мабуть, те, щоб оплачувалася їхня робота достойно. Тому що якщо вона достойно не оплачується, ж немає бажання вчити дітей. Є бажання йти шукати іншу роботу. Щоб їхня зарплата була достойною.
Здоров'я, щастя їм, наснаги, терпіння і всього найкращого.
О, я им не завидую сейчас осветинам. Им очень, очень тяжело при наших недостатках, при необорудованных классах, кабинетах. Конечно, им только терпение, терпение, терпение. Ну и делать свое очень доброе и хорошее дело.
Звичайно, любити людей, любити дітей, любити свою роботу і дякувати, не забувати всім дякувати.
Щоб їх здоров'я було хороше, щоб хватило на терпіння учити наших всіх дітей, тому що діти зараз трошечки не такі, як тоді були.
Ще балованіші, ніж ви були?
Да, ще балуючись. Куряться, зараз вони, ми хоч ховалися, курили, за забор десь ховалися, а вони зараз зі школи вийшли і курять собі стоять, хоч би хни. Це ж нормальне явлення.
Щоб вони були більш добрі до учнів, бо частенько вчителі бувають злі і, ну, не кричать, але погано відносяться до нас.
А чому злі? Ви їх доводите до того, чи просто так якось вони вже приходять без настрою до вас?
Коли як буває, ми доводимо, але буває, що вже і самі такі приходять на уроки. І тому у нас відіграються і накричать, чи двійку поставлять.
Ну, напевно, вчителям любові. Передусім, вчитель має любити дітей, бо Вчитель, який не любить дітей, мені здається, він не може бути добрим викладачем. Дуже багато терпимості треба мати теж. Ну, любові, наснаги, не знаю, там, <laughs> здоров'я, звичайно.
Мабуть, взагалі нонсенс, коли вчитель не любить дітей, тому що чому тоді йти в цю професію справді?
Ви знаєте, дуже важко. Ну, так як я кажу, що зараз от у нас в класі 35 дітей. Дітей, яким по 6 років. Як вчитель може з ними... Я не знаю.
Справитися і всіх обігріти.
Тому, звичайно, там, ну, і всі незадоволені, і батьки незадоволені, і вчитель теж, певне, перенавантажений. Ну, важко.